Про його справу знає чи не весь світ. Більше року тому на Хустщині за його участі сталася страшна ДТП, у якій загинула жінка та дитина. Винуватець події, начальник газового господарства Хустського району Павло Нагірний, був у нетверезому стані і втік із місця пригоди. Як вважають активісти й журналісти, які тривалий час вели справу, через прогнилу систему влади та правоохоронних органів справу Нагірного спустили на гальмах. Мало того, обвинувачений утік із України.
Для мене досі загадка, як після того, коли був пройдений величезний шлях, коли людина, якій фактично вбили половину родини, як убивцю оцієї половини родини випустили через кордон. В який спосіб він його перетнув, в який спосіб він порушив, він вийшов з дому взагалі.
Як повідомили у прокуратурі області, пан Нагірний переховувався в Угорщині і тільки нещодавно потрапив у руки українських правоохоронців. Зараз обвинувачений знаходиться в СІЗО до рішення суду, адже довгоочікуване розслідування справи завершили.
На даний час уже для об'єктивності розслідування це кримінальне провадження було передано в прокуратуру Закарпатської області для розслідування. Розслідування повністю завершено, складено обвинувальний акт і його вже передано до Хустського міжрайонного суду, який і має визначити подальшу долю обвинуваченого.
Справа Нагірного найрезонансніша. Протягом року її вивчала не лише прокуратура, журналісти, нею переймалися всі небайдужі закарпатці. Адже громада вважала, що чиновник має бути покараний. Як розповідає журналіст інтернет-видання Тетяна Кашуба, в закарпатських ЗМІ щодня публікували матеріали щодо справи Нагірного, який через власну недбалість залишив вдівця з двома дітьми.
Люди приїздили з Хуста, приїздили організовано, приїздили просто за покликом серця, приїздили, аби підтримати людину фактично на кожне судове засідання з величезним банером на підтримку, з фото загиблих дружини і дівчинки, вимагаючи справедливості.
У прокуратурі також зазначили, що до суду подані усі необхідні матеріали. У разі задоволення обвинувачення горе водію загрожує від 10 років позбавлення волі.